Гамарджоба. Це ще одна добірка хорор-фільмів, але я хочу попередити, що це неймовірно тяжкі хорор фільми. Якщо ви дуже чутливий глядач, то краще вам цього не дивитися. Хочу я почати з абсолютно не дитячого фільму, хоча він виглядає ніби дитячий фільм. Це «Лабіринт фавна». Цей фільм розповідає про дівчинку, яка переїхала з мамою в, в інше середовище, і з дівчинкою починаються відбуватися дуже дивні речі, і цей фільм, він неймовірно жорстокий. Я сидів з заплющеними очима, коли бачив сцени жорстокості, які є в цьому фільмі. Там неймовірно прикольно зроблені страшні штуки. Фаун взагалі виглядає як окремий витвір мистецтва. Цей фільм починається з кінця, і це дуже прикольний прийом. Тут ще є, в добірці ще є декілька фільмів, які починаються теж з кінця, але я не буду спойлерити, які це фільми. Другий фільм – це фільм, який я неймовірно люблю, це «Драбина Якова». Я обожнюю передивлятися цей фільм, бо він, по-перше, дуже повільний, він тримає в напрузі прям до кінця. Ти не знаєш, чим воно завершиться, тому що цей фільм можна трактувати по-різному. Цей фільм можна трактувати як всередині фільму, тому що, забігаючи наперед, кінець фільму там все спойлерить, все, що було. І, і, це, і цим фільм класний, тому що він ламає, типу, тому що я думав, що це про чувака, у якого П Т С Р. Я на середині фільму думав, ну так у нього П Т С Р і все. А потім, а потім я зрозумів, що це, походу, ні. Потім я почав думати, що це алюзія на пекло. А в кінці я такий, їбать, а що це? Це я взагалі думав не в ту стезю, але е, дуже круто, що сам фільм підкидує глядачу, типу, розмірковування. Тобто він маленькими краплинками там, е, потрібно бути дуже уважним, дивлячись цей фільм, тому що якщо не бути уважним, то можна взагалі загубитися і не думати. А цей фільм точно не атракціон, не так, щоб посидів, швидко подивився і все. Ні, тут треба думати, тут треба думати, слідкувати і потрібно бути пильним. Наступний фільм – це фільм «Екстаз». Чесно, це ніби вечірка вийшла з-під контролю, якщо спрощено. Але побудова фільму неймовірно крута. Фільм трьохактовий.
Мені потрібно нормально навчитися розмовляти. Фільм трьохактовий. Ось. Спочатку нам показують знайомство з персонажами, потім нам показують танці, потім знову знайомство з персонажами, але вже в діалозі. А потім уже знов танці. Третій акт – це жорстокість, це божевілля в чистому вигляді. Якщо ви ніколи не бачили божевілля в чистому вигляді, вам потрібно подивитися цей фільм. Просто. І це божевілля знято дуже вишукано, неймовірно. Я навіть не уявляю, як ці сцени взагалі знімали. Ще один фільм, він по стилістиці чимось нагадує е, «Драбину Якова». Ну, тому що це, ці фільми зняті близько в один рік. Ну, коротше, вони старі фільми, можна так сказати. І «Зв'язані до смерті» – це, це неймовірний фільм. Він неймовірно повільний. Він розповідає про двох братів-близнюків, які вирішили жити як одна людина. І все пішло не так. Абсолютно все. І те, до чого такий спосіб життя їх привів, неймовірно жахає. Це прям... Я передивлявся, і мені було страшно. Фільм лякає не тим, що, типу, є скрімери чи ще щось. Ні, він лякає саме історією і як все закінчується. Я в дитинстві мріяв про брата-близнюка, але після перегляду «Зв'язані до смерті» мені більше цього не хочеться взагалі. Ні. Я і рада, що в мене нема цього. Боже. Останній фільм, про який я хочу розповісти, це Сайлент Хілл.
Я поки що нічого не знімав, але Сайлент Хілл потрібно бути обережним, тому що там є повітряна тривога. Я, передивляючись фільм, забув, що там є повітряна тривога, я злякався, але потім, знявши навушники, я розумію, що це фільм.
Я не грав у гру, я не дивився проходження. Мені подобається саме фільм Сайлент Хілл як цілісна картина. Тобто, якщо не брати до уваги, що є ігри, то як сам фільм ахуєнний. От прям круто. Я ще знаю, що це такий цікавий факт, що творці гри, вони надихалися драбиною Якова. Страшні істоти. От чесно, страшні істоти, звісно, лякають в цьому фільмі, але більше лякає це людська жорстокість і неприйняття чогось.
Е, якщо я скажу, це вже буде спойлер. Там була історія, якщо ви подивитесь, ви зрозумієте, про що я кажу. Е, там є історія про дівчинку, вже в кінці нам розповідають про неї, над якою глумилися, і в кінці, замість того, щоб обвинити нападника на неї, ту людину, яка над нею знущалася, вони вирішили, що ця дівчинка грішна і що її потрібно знищити. Не покарати людину, яка це зробила, а покарати жертву. Це, це пиздець. Вже пора завершувати, тому бувайте.